Добрий день, шановна спільнота! Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Готується бокс для заселення маленьких поросят, для відлучення. Відлучення буде у нас завтра, в суботу. Що тут хотілося б на що звернути увагу? Бачите, переробляються зараз решітки, тобто у нас тут було раніше п'ять відділень по десять поросят, десять-дванадцять. Зараз ми залишаємо в даному випадку чотири по п'ятнадцять. Чому так? Тому що у нас станки на відгодівлі стоять по п'ятнадцять голів. Тому коли ми робимо переміщення, ми поросят не змішуємо. Тобто як в станку вони стояли, так вони і переміщуються на відгодівлю. Це значно полегшує для нас саму перегонку. Поросята не б'ються, нема стресу, пов'язаного з безпосередньо переміщенням, нема падіжу, вони не втрачають вагу і, відповідно, не втрачають корма. Відповідно, у нас гарна потім конверсія корма. Ось так переварюються поїлки на даний час, переставляються на нові стойки. Ну, тобто готуємо бокс для заселення. Вийде мастер, поприбирається, зробиться дезінфекція і вже завтра загоняться сюди поросятка. Дякую за увагу. Підписуємося на наш канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.